Друзі, усім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, що, сьогодні ми, друзі, виїхали знову покопати Рим. Сьогодні з татом удвох. У мене minelab x-terra Pro, тато з Велесом. Так, і ходимо вже доволі таки довго, у мене вже пів сумки шмурдяку, в тата теж. От, і що? Тата випало кусок амулета шипастого. От, і в мене ось був сигнал. Ось такий. І нарешті, друзі, перша знахідка по Риму в мене. Ось така, друзі, спинка фібули. Ось така спинка фібули. Значить, по налаштуваннях все як завжди, 15 кГц, програма поле 2, поліфонія, швидкість 3, чуйка 25 максимальна. Нарешті випала перша знахідка, то капець. Подивіться, там мусору, ну, там капець, коротше. Все, що хочеш, тільки не знахідки. І от нарешті випала спинка фібули. Так, друзі. Сигнал просто класний був. Дивіться, випав оплавочок срібла. Супер, такий, блін, чималий. Крутяк. Срібельце вже є. Супер, берем, рухаємось. Ох, друзі, дивіться, такий сигнал. 11. 11 і випала журбинка. Дивіться, який шмат. Який шмат дзеркала. Черняхівська культура, друзі. Дзеркало, олов'яна бронза. Блін, ну це капець. Жодного не знаходив цілого, жодного. Вже жменя цих уламочків, а цілого жодного. Ще й дирочка якась в ньому. Чи що? Да. Дирочка, мабуть, носили його чи що, але вона не витерта, не протерта. Така, ну да ладно. В общем, журбинка та й усе. Друзі, такий сигнал був. І думав мусор, але є знахідка, спиночка фібули. Ушатана, звісно. От, але добре, що така є. Просто, блін, 20 сигналів шмурдяку, один сигнал, якась знахідка, це капець. В онлайні копати важко. Значить, глядачі, дивіться, ось тут була ця фібула, отут. Біля неї зразу от сигнал ловлю. 39-40. Коротше, вирив, ну опять же, думав мусор, подивіться. Походу динар.
Да. Да, друзі, динарик. Срібний, правда, він такий ушатаний. Це якийсь...
Блядь, 3D очки, блядь.
Хто це? Луцій Вер чи що? Прикольно. Да, він, друзі, зализаний, ну але... Блін, сам факт, є динарик срібний. Крутяк, показую ближче вам. Супер. Ну що ж, глядачі, пообідали, ми знову вийшли в поле. Спіймав знову сигнал. Будемо пробувати, я не знаю. Ну, 49, 46. Спинка фібули ще одна випала, навіть не показував вже. Ну, алюмінь. Коротше, це капець. 20 сигналів алюміній, один сигнал якась знахідка. Ось, друзі, на краю поля. Просто тут, ну, колосальна кількість алюмінію ми нарили. І, друзі, був сигнал. Я думав, знову якийсь шмурдяк, але викопав, дивіться. Дивіться, яка здорова, крута спинка фібули випала. Ай-яй-яй. Та ти шо? Блін, шикарно. Така моцна, масивна. Зацепчик ціленький. Шикарно. Супер, вообще прикольно. Клас. Ну, це вже щось. Берем. Так, друзі, дивіться. Папи Велесом випав ось такий шмат срібельця. Файно. Ну і оцей шматок шиповидного амулета. Отак. Поки що, друзі, не густо, але й не пусто. Рухаємось. Друзі, гарний сигнал, але не глибокий якийсь. 66, 70. Ну давай динарика, давай динарика якогось. Блін. Монета, дивіться, 2 копійки українських. А ну давай 92 рік. Давай 92 рік. Так.
От, блін, 93-й. 2 копійки 93-го року. Шкода. Коротше, друзі, отакий сигнал. 7-6. 7-6. І випала в мене журбинка. Капець. Друзі, половинка динарика лімісного. Ну, блін, ну стан, конечно, класний був. Стан був класний. Марк Аврелій. Це капець. Гарний був би, но бачите, що робить техніка з знахідками. Просто їх ламає. Ах, ну нічого. Хватаємо цю журбиночку, кидаємо в хабарницю і рухаємось далі. Так, друзі. Дивіться, який сигнал. 32. 30, 32. Там 29. Знахідка, друзі, просто джекпот. Погляньте. У-у-у. Дивіться, яка, друзі, фібула. Та ти що? Це римська. Римська фібула легіонерська. Ого. Я таку був знаходив цілу повністю. Схожу. Колись давно. Ну це... Ох ти що, ти що. Кайф. Да. Шикарна капець, яка масивна. Друзі, зараз давайте я її помию. І ну цю знахідку варто показати вам ближче. Супер. Просто, просто неймовірно. Ти що, ти що? Клас. Друзі, minelab x-terra Pro робить вітер, ні? Ага. Клас. Так, друзі, значить, завершили ми на сьогодні вже пошуки. Значить, в папи випала ще ось така ціла фібула. От, шмат бронзи. Ну і цей оплавок срібла від пряжки, до речі, з закінчення. От, і шмат цього шипастого амулета. Це Велесом.
Ну і у мене minelab x-terra Pro. <clears throat> Отакі, друзі. Просто крутейша, нереально красива спинка фібули випала. Ну, ось ця прикольна. Як це, щоб все не попадало. Ось така. Теж широка, прикольна, суцільний голкоприймач. От, оплавочок срібла цей, половинка динарика, цілий динарик, шматочок дзеркальця. Ну, в общем, такі результати. Отак, тому, друзі, будемо шукати щось. Дякую всім за підтримочку, за перегляди, за лайки, за дизлайки, за коментарі. Підписуйтесь, далі буде цікавіше. Всім успіхів!